І починаємо.
Добре. Я починаю моніторинг зараз. Відстеження розпочато.
Добре. GPS відстеження працює.
Так, ідеально. Я починаю deface зараз.
Ми отримали deface, дякую.
Я зупиняю deface. Зараз.
Пристрій зупинено.
Добре. Да.
Давайте спробуємо записати аудіо.
Добре. Починаю запис аудіо.
І ми тестуємо запис аудіо в Nissan наживо.
Добре. Запис аудіо. Стій. Я почав завантаження. Запис аудіо завантажено. Я відтворюю це в браузері зараз.
Це PC Automotive, і ми тестуємо запис аудіо в Nissan Leaf.
Я відтворюю аудіо в автомобілі. Це PC Automotive, і ми тестуємо запис аудіо в Nissan Leaf.
Дякую. Давайте спробуємо зробити скріншот зараз.
Добре. Я починаю робити скріншот зараз. Добре. Ми отримали скріншот.
Правильно. Далі. Управління кузовом.
Добре. Чи можу я надіслати управління сигналом? Добре, я це надсилаю. Я надсилаю команди для дзеркал зараз. Добре. Гаразд, я надсилаю двірники зараз. Гаразд. Кермо. Почалося. Кермо надіслати.
Двірники. І скупий вовк. Боже, скупий вовк. Добре, дякую.